Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні питання дров, питання опалення є дуже актуальним. І ось так виникло питання в мене, що мені потрібно було закуповувати дрова для твердопаливного котла. Тому що які є у нас джерела опалення в приватному будинку? Це або газ, або дрова, да, або там якийсь електричний котел, але враховуючи ціну електрики, це не дуже вигідно. Ну хіба що у вас є якісь відновлювані джерела енергії, та ж сонячні панелі, чи, я не знаю, там вітряки, турбіни. Але то не знаю, чи воно вигідно, чи не вигідно. Напишіть, до речі, у відгуках, чи вигідно користуватися електричною енергією, да, за рахунок тих же сонячних панелів чи вітряків. Газ також відпадає у нас поки, ми будемо використовувати дрова. І от задався питанням, які краще дрова купувати. Раніше я купував, безумовно, дуб і акації. І дійсно, проаналізувавши деяку інформацію з інтернету, так і виявилося, що це є одним із найкращих варіантів. Тому що є породи дерев, які доволі швидко розпалюються, але досить швидко і горять. Такі як, наприклад, сосна, смерека, береза. До речі, березу взагалі багато хто не рекомендує використовувати. А є породи дерев, які довше розпалюються, але і довше горять, і довше віддають свій жар, тепло. Ідеальним варіантом, якщо ми будемо поєднувати і ті, і ті породи, да? Також варто враховувати, які це дрова, сирі чи сухі. Тому що, наприклад, якщо для каміну, там потрібно набагато менший процент вологості, щоб вони не давали диму. Якщо ви будете використовувати так, як я, для твердопаливного котла чи для грубки, то я так розумію, тут без різниці. Найдовше горять, як я і сказав, тверді породи дерев, такі як дуб, який мені подобається, або граб. Вони, в принципі, із всіх, що я читав по всіх форумах, одні із найкращих. І не тільки за тривалістю свого горіння, а й за тепловіддачею, що вони віддають під час горіння. Тобто, простими словами, вони дають дуже багато тепла і дуже довго зберігають вугілля. Також до цього списку можна віднести і бук, ясен, і акацію. Раніше ми поєднували дуб і акацію. Натомість, оці дерева, які породи швидко горять, то вам, по-перше, потрібен набагато більший об'єм. Наприклад, я кажу, наприклад, якби ви купували куб дуба, да, там на якийсь період, на місяць, опалювати певну площу, то сухих порід, наприклад, сосни, вам треба більше, в два, то може і більше разів. Тому враховуйте це. В принципі, це дає можливість і економити кошти. Шкода тільки єдине, що приходиться для цього вирубувати дерева. Тому що я дуже люблю дерева, дуже мені їх в місті не вистачає, а ми ще їх спалюємо. Ну так поки що побудована система опалення, на жаль, Тут або газ, або дрова, ж кажу. Вугілля ще можна, так, безумовно. Але вугілля, ну, не знаю, друзі. Напишіть, от мені цікаво, напишіть у відгуках, чим користуєтеся ви, що для вас набагато вигідніше і з чого ви зробили такі виставки. Ну, безумовно, якщо з практики, це взагалі ідеальний варіант. Тож, ми поки що зупиняємося дуб, акація у поєднанні з якимись такими, я не знаю, смерекою, щоб було легше розпалювати. Хоча, в принципі, якщо дуб сухий, він і так гарно розпалюється. Дякую за вашу увагу. Цікаво буде почути вашу думку і до нових зустрічей.